Нарешті настав день, якого так чекала наша родина. Я запрошую вас розділити з нами ранок маленького іменинника. Сьогодні нашому синочку виповнюється три роки, і він ще ніжиться у своєму ліжечку і тільки-но відкриває свої оченята і бачить перед собою усе, що підготували для нього мама з татом.
Кулька три.
Кулька три. А чого кулька три? Ти знаєш?
Так.
Чого?
Бо мені три роки.
Так, тобі вже три роки сьогодні. Ура!
Так.
<laughs> Підріс? О! І, звичайно ж, цей день почався з привітань, з посмішок, обіймів, кульок та подарунків, яких, до речі, було у Мішки чимало. Бо тут подарунки від мами з татом, тобто від нас, <laughs> від бабусь та дідуся. Мішка повністю розпакував собі подарунок найбільший.
Мам, а тепер ти відкривай.
Добре, а тепер я буду відкривати. Ти бачиш, що там?
Да.
Це що?
Слухай.
<laughs> Ти радий?
Так.
Будемо збирати?
Да.
Але спочатку загадати бажання і задути свічку на тортику.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, наш Мішенька, з днем народження тебе, загадуй бажання. А, а задувати свічку. А. Ура! Показую вам наш тортик. У мене все вийшло, все ж таки, і коржі, і крем. Ось така краса, мені подобається. Якось так я це і уявляла. Спеціально взяла такий декор, щоб типу, типу будівництво, земля, там і все таке. Склали ми кухню. Тут ще розбиратися і розбиратися, наліпки приклеювати на усі дверцята. Але ну, ось так вона виглядає в зібраному стані. Міша вже грається, я не знаю, хвилин сорок, <laughs> як збирати почали, так і грається. Тут купа, купа, купа всього, потім вам детальніше покажу якось. Ось такі тут наліпки йдуть в комплекті, їх треба приліпити. Бачите, вже на холодильник приліпила, ось тут приклеїла, ось, ось такі прозорі. Але ще багато залишилося. І тут намальовано, спеціально поставила собі коробку, щоб дивитися, куди мені їх приклеювати. Все, я закінчила з наліпками і готова зробити вам невеличкий огляд Мішиної кухні. Давайте, мабуть, по порядку, зверху вниз, чи як? <laughs> Коротше, музичний супровід. <laughs> Ну, годинник це ясно. Тут різні пісеньки можна вмикати.
Тут витяжка вмикається <laughs> з відповідним звуковим ефектом. Так, тут дошка, можна щось записувати в прикладі. Тут на коробці написано меню тут. А, ну, меню ми поки не пишемо, хоча, може, це і меню, я не знаю, тут крейдочка. Ось тут, ось тут складена, це коробочка від неї. Ось тут теж гачечок є, сюди можна щось вішати збоку. Ну і тут усілякі ножі, лопаточки, ополоники, ложки, виделки. Тут не знаю <laughs> вже, де вони ділися. Далі ось такий контейнер для сипучих. Сюди можна дійсно крупу справжню насипати. Кнопочкою так натискаємо, сюди висипається і беремо далі готуємо. Дуже зручно, три відсіки. Прям як справжнє, боже, я не можу просто. Я ж кажу, сама хочу гратися. Далі усілякі тут баночки. Олія, перець, соуси, цукорниця. Дивіться, і в одній у Міші цукор, в іншій борошно, так він сказав. А отак от, дивіться, навіть ось так по-справжньому відкривається. Тут ложечка. Дуже круто все зроблено. <laughs> Я в захваті. Далі тут у нас для соуса, тут у нас пер... ну, сіль чи перчик, сіль. Далі плита. Плита – це окрема історія. Тут просто наліпочка, так пік-пік. А ось тут воно по-справжньому вмикається. Бачите як? Давайте. І зараз буде магія, мабуть. Чи не буде магії? Є магія, дивіться, вона парує. Ось. Він як зволожувач працює, типу пар іде, коли щось готується. Дуже прикольно. Це тільки ось в цій конфорочці, в цій такої функції немає. Але ж класно, ну. <laughs> Кастрюлька, сковорідка. Все як треба. І у кастрюлі, і в сковорідці тут є дірочка всередині, і тому воно прямо так от з кастрюльки тут і парує. Дуже зручно. Для цього потрібно водичку налити. Ось з одного отвору воно йде, а в інший треба наливати. Прикольно, мені дуже подобається. Ну, друга конфорка також вмикається, не буду цього робити. Всілякі дуже реалістичні продукти, сосиски, он яєшня, купа там ще всього було. Ось ще така тарілочка, тут різні вже порізані овочі, креветка он навіть. Зразу покажу яйцеварку. В житті такого ніколи не бачила, от іграшкове у нас є. <laughs> Навіть не знала, що таке існує. Гляньте. Теж булькає собі там щось.
Такі от яйця. <laughs> Далі чайник. Ну, чайник як чайник, нічого особливого. Але до нього є чашечки, ось такі милі, не буду витягувати, і пакетики. І чайні пакетики. <laughs> Також грядка з овочами. <laughs> Вони прям вставляються туди. Вирощуємо прямо на кухні. Тут тарілочки в нас сушаться, тут в нас сушка. А це взагалі кран, він справжній, але ми ще не набирали водичку. Там трубка знизу, можна поставити сюди якусь тару, і буде воно так циркулювати, стікати і знову в кран підніматися. Але ми ще цим не гралися. Так, якщо ми вже до нижніх поличок дійшли, тут коробочки печиво і цукерки, і тут дійсно печиво і цукерки, слухайте. Висипайтесь. Так, не губимось. Ось такі цукерочки. І печивко також. <laughs> Доволі справжнє. Ну, як би це не звучало про іграшкове печиво, але я думаю, ви зрозуміли, реалістичне, схоже. Ось так. Такі смаколики. Тут у нас кошик, де зберігаються різні овочі, фрукти, також оці, от, які можна різати. Прикольні. Горошок класний. Навіть пекінська капуста. Чи що це? Ну, мені схоже на пекінську капусту. <laughs> Коротше, прикольно. А, далі. Смітник. <laughs> Ось такий смітничок, ну і духовка. Ну, це посудомийка, до речі, тут двері чомусь самі іноді відкриваються. Посудомийка і духовка. Духовка у нас тут форма для випікання. Вон, бачите, двері самі відкрились. Формочка для випікання. У Міші тут щось випікається. Не будемо заважати, скоріше закриваємо, щоб жар не виходив. <laughs> Ну і холодильник. Це, мабуть, останнє. Ось тут теж усілякі баночки. Бачите, я поналіплювала сюди наліпки. Наліпки чи наліпки. Ось такі усілякі судочки, баночки, вони всі відкриваються. І це підставочка для яєць, можна їх з яйцеварки сюди перекласти. Ось. В принципі, все, мабуть, вам показала. Ну і достатньо естетично це виглядає. Не дерев'яне, як мені подобається. Але я думаю, Міші такою буде цікавіше гратися. А стояти вона у нас буде на балконі. У нас там для неї є спеціальне, <laughs> спеціально тепер відведене місце. Це вам пізніше покажу. Що готуєш?
Яєчко і, і ще щось, ще і пюре готую.
І пюре, і яєчко, ух ти.
Мама.
М? Вже вимикаєш? Вже приготувалась чи що?
Ну я вімкнути хочу.
Зрозуміла. Ножичком ріжеш. Міша вчора засинав і сказав, що він, коли виросте, то хоче бути ким?
Ти.
Ким ти казав, хочеш бути?
М, Кухарем казав.
Так, кухарем хоче бути. Цікаво, хочу от зазняти, зафільмувати це і показати йому, коли виросте. Цікаво, чи співпаде, чи ні. Сказав, щоб я йому купила фартушок. <laughs> Що там? <laughs>
Мама, а чого спа не йде?
М-м. Мабуть, водичка закінчилась, тому й не йде.
М, м, Ну ви, будь ласка, мама. Ну ви, будь ласка.
Що-що? Добре. Ну що, сьогодні другий день святкуємо Мішкін день народження. Їдемо в дитячу кімнату. Такий у мене сьогодні лук з розрахунком, що в саму дитячу кімнату <laughs> я не ногою.
Ми вже на місці, дітки пішли з аніматором в дитячу кімнату, а ми з матусями сідаємо за стіл. На жаль, не всі наші гості змогли прийти, і замість сіми діток було п'ять, але все одно було весело.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Misha. Happy birthday to you.
А тепер задавай.
Вітаємо!
Молодець. А тепер кусай, що бажання. Сильніше.
<laughs> Апа!
Такі гарні фото нам тут зробили. Я купила парочку магнітів і в електронному вигляді фото.
Телепорт. Це вже наш домашній холодильник. І ось такі магнітики я вибрала нам додому. Також мамі моїй купила кілька штучок, купила фото в електронному вигляді. І е, нашому дружочку Мішин, Мішенькиному е, також купила пару магнітиків. Ось така краса. <laughs> Ну, ми задоволені, слухайте, і фотками, і святом. Так, іду до вас з розповіддю про те, як пройшло наше свято у дитячій кімнаті. Ну, по-перше, хочу сказати таке із того, що мене засмутило, що вже напередодні ми знали, що не буде одного хлопчика, бо він захворів. І вже в день свята ми дізналися, що не буде ще однієї дівчинки, тому що вона прокинулася в поганому настрої, просто не могли її батьки вмовити кудись поїхати. Ну, це буває у дітей, це нормально. Вони потім ввечері прийшли Мішку привітати.
Але в цілому мені сподобався дуже аніматор. Він, ну, в принципі, знайшов підхід з дітьми, з Мішою, який, ну, такий, може піти до аніматора, а може ні. Я переживала трошки за це. Але нічого, Міша трошечки звик і все. І потім ганяв уже за цим кремезом. Кремез, кремез! <laughs> Бігав його там, доганяв. Прикольно, мені сподобався аніматор, дуже сподобалася, як завжди, дитяча кімната, яку я все ж таки ні ногою, дякую аніматору. Ну і прикольно, що е, можна було нам з мамами посидіти. Так, не весь час, е, бо для мене взагалі було сюрпризом, що ми ще кудись підемо, крім самої дитячої кімнати, але ми ходили, нас водили з дітками, ну, кожна дитинка з мамою і з цим аніматором, ми ходили в дзеркальний лабіринт, де нам вдягли такі рукавички, як в супермаркеті одноразові, ну, щоб чіпати там ці дзеркала і трогати, де прохід, а де дзеркало. Мені самій сподобалось, мені самій було цікаво знайти вихід, але був такий момент, що всім же дітям сказали і нам, що руки вперед, щоб не вдаритись. Ну і Міша якби перший час руки вперед, руки вперед, а потім щось ми звертаємо отак от за кут, ну, типу, знайшли коридор, звертаємо туди і бачимо перед собою довгий коридор. Але я ж то розумію, що там це так тільки здається, там, ну, явно <laughs> десь є дзеркало. А Міша просто отак от в секунду, я навіть не встигла зреагувати, він отак от бачить цей коридор і вщух в секунду, хто там згадав про ті руки вперед. І отак от просто з розбігу лобом в скло, в дзеркало розплакався, ну він прям нормально так тріснувся. Ну, нічого, заспокоїла я, і аніматор тут же підбіг, він з нами там ходив по лабіринту. І ходили ми ще також з мамами в таку три де-кімната називається. Коротше, там різні відео вмикають на стінах і на столі, за яким ми сидимо. І, типу, там ми опиняємося в, в такій ем, якійсь там країні, тут ми ще щось, тут ми в країні метеликів, тут ми в країні смайликів, там і аніматор каже, знайдіть мені червоний смайлик, і діти там бігають по цій кімнаті і тикають на цю стіну, шукають там червоний смайлик чи ще щось, або покажіть мені найбільшу квітку, ну, коротше, щось таке. Ем, ну, прикольно, не скажу, що наші діти були прям в захваті, можливо, трошечки старше треба бути, хоча теж, ну, не скажу, що це прям дуже цікавий атракціон, ні. От е, дзеркальний лабіринт мені сподобався. Е, ну і класно ж задули свічки, ви бачили, точніше, заспівали пісеньку, Міша загадав бажання, оце його загадування бажання я просто не можу. Я, ну, кожен раз з цього дивувалась, ми його цьому не вчили, він якось сам це почав робити, не знаю чому, але це дуже прикольно, оце його. От, е, всі задоволені, діти задоволені, крім, ну, мені здається, що одна мама не дуже залишилась задоволена, тому що її дитина не захотіла гратися з аніматором, їй постійно довелося якби долучатися до процесу гри там в дитячій кімнаті, і навіть на задуванні тортику вони там десь бігали, гралися. Ну, коротше, як є, так є. Це діти, це дитячий день народження, тому що було, то було.
Міша в повному захваті, Міша в повному екстазі від кількості подарунків. Він їх не повідкривав ще всі, йому ще відкривати і відкривати, але це дуже прикольно, що так, ну, що не всім зразу він грається. Я за це переживала те, що буде багато подарунків, і в нього просто будуть очі розбігатися, але ні, він їх не відкриває зразу, і це круто. Цим я задоволена. Та й, в принципі, класно пройшов наш день народження. Ми з мамочками там посиділи, поспілкувалися, поїли, попили, потім в кінці прийшли деякі татусі ще. <laughs> Наш татусь також підійшов до моменту, коли тортик виносили. Ну, ми так домовилися спеціально, щоб там пофоткали. Я попросила фотографа, це я підійшла і попросила зробити фото, щоб, ну, щоб я могла купити ці фото. І у нас були в електронному вигляді, ну, класні фотки вийшли. Ой, коротше, Міша задоволений, <laughs> це головне. Я також задоволена. Можна сказати, все вдалося.
І вила?
Міша з садочку приніс подаруночок від діток з групи, так? Вітали тебе?
Угу.
А як вітали?
З днем народження вітаю.
А що Борисівна вмикала?
Покаравай.
Про каравай?
Так.
Класно. І мене так в дитинстві... Ну, мене не вітали, інших діток в садочку у нас вітали.
Каравай, каравай.
<laughs> Ліпаку ось таку коробочку подарували і ось таку коробку Боба.
Каравай. Ні, з Бобом.
З Бобом, так. І ліпаку, так?
А якої папи?
А ось цю будемо з тобою ліпити отаких звіряток з пластиліну. І пакет з котиками. <laughs> Міша нещодавно засинав і попросив приготувати манну кашу йому. Враховуючи те, що ми жодного разу вдома не готували манну кашу, <laughs> мабуть, в садочку спробував, йому сподобалось. Де ти пробував манну кашу? В садочку?
Да.
А дома смачна вийшла? <laughs> Смішнюлька. Приїжджав Мішин хрещений і подарував йому на день народження ось такий проектор. Тепер ми можемо вмикати мультики, <laughs> бо ми почали потрошку Міші показувати мультики, але дуже рідко, там раз в тиждень, типу такого, він може дві, два трьоххвилинних мультика Свинки Пепи подивитися, до прикладу. Але <laughs> зависає по повній. Дуже йому сподобався подарунок. Як тобі, Міш? Як тобі подарунок хрещеного? <laughs>
А купиш мені отакі лопати?
Отакі лопати, а в тебе мало лопат, синочок? У нас купа лопаток.
У тебе ж багато лопаток, сину.
Ні, в мене мало.
<laughs> Мало. Та куди ще? Ціла колекція лопат. Е, і ми тепер можемо вмикати ще на кухні. Е, я вам потім покажу, як це виглядає, і дивитися там фільми. У нас же телевізора немає взагалі. Тому тепер можемо ось так дивитися фільми, бо зазвичай ми фільми дивимося на ноуті. На фон ми зазвичай нічого собі не вмикаємо, типу у нас не йде постійно нічого на фоні. Ось. То тепер фільми будемо дивитися теж так. І нам подарунок, і Міші. <laughs>
Є.
Що там щось смішне було? Мафін тут теж хекає, лежить. Да?
Увімкнули фільм. Ось так це виглядає у нас на кухні. Подивіться, просто на всю стіну. Я в шоці, аж двері закрили, щоб, ну, влазив екранчик. Можна зробити менше, але нам подобається так. Прикольно. Ми задоволені. Правда, треба прибирати все з цього комоду вон, вниз, <laughs> щоб тут можна було дивитися. Але, в принципі, тут телевізор на цьому місці і планувався. Лише тільки на оцю частину над комодом, бо сюди двері відкриваються.
Міша сьогодні останній день в ясельній групі. <laughs> Прийшла забрати його речі всі з шафки. Це щось не наше. <laughs> Ні, може, то і Міша поклав, я не знаю, але додому ми це забирати не будемо. І ось такі от коробочки цукерок від Боба виховательці, помічнику вихователя та нашій мамочці, яка, яка кожен раз нам тут все закуповувала, на все збирала гроші, то теж їй в шафку поклала. І листівочки підписала отут з іншої сторони.
Мені так подобаються їхні малюнки.
Міш, ти знаєш, що, ма... що ти сьогодні останній день тут в цій групі? Все оста?
Я вже йду в вишеньку.
Так, і вже йдеш в молодшу групу.
Яку молодшу?
Ну, я не знаю, як вона буде називатись, синок. Може, вишеньки. <laughs> Іди з Борисівною прощайся. Іди. Іграшки складай, сину. Приїхали до моєї мами в гості. Тут у неї прямо біля будинку V R побудували, відбудували зі старого типу Т Ц. От, реально гарний. І зробили такий фонтан з лавочками. Мішка тут радіє, <laughs> повним ходом ганяє. Якось... Ага, якось навіть тут купався в цьому фонтані. Тут зазвичай багато діток, просто сьогодні не дуже спекотно, тому ніхто тут не купається.
Ти смієшся?
Так.
Да, Міш, я сміюсь, бо я відвернулась, поки вам знімала, Міша вже стоїть тут пісяє. Отут прям на цьому бордюрі стоїть в клумбу пісяє. Кажу, Міш, ну можна кудись туди в травичку було, хоча б відійти просто. Це я раділа нещодавно, що він сам вже повністю ходить в туалет, і на горщик, і на унітаз, і на вулиці може десь стати там під дерево чи в травичку попісять. Але, бачите, у всьому є свої нюанси, бо якби на клумбу де ти? На клумбу не кращий варіант.
Такі лабіринт.
Що?
Лабіринт.
Який лабіринт? Міша навчився стрибати, то тепер в будь-якому місці, де це можливо, він це робить. Міші ще подарувала його подружка на день народження такий мольберт.
А дай.
Не ця подружка, це моя подружка. <laughs> Ось, то він тут малює, ну прикольний. А чого ти його так розвернув, синочок? Тобі так зручно? З усілякими там фломастерами, крейдами, з іншої сторони крейдована така, ну, чорна така поверхня.
Давай ми закутимо.
Тут маркерами можна малювати, з іншої сторони крейдочкою, так класно.
Закрутимо?
Ви повернуть хочете?
Угу. Щось хочемо, але воно щось не повертається.
<laughs>
А ну можна?
Треба трошки роздвинуть, розкрутити і роздвинуть. Міш, як тобі?
А?
<laughs> А Міша вже в помальованій футболці. Це він в минулий раз з дружочком своїм малював, да? В гості приходив до Міри, вони малювали. І от не відіпралося, то тепер це у нас футболка для малювання. Хто знає лайфхаки, як маркери відіпрати від речей, то я з задоволенням вислухаю ваші поради. Да?
Зараз я де твою голову.
Ой, та ти що, сину, було страшно <laughs> через мою голову. А у нас сьогодні вечір хінкалі та хачапурі. Буде щось смачненьке, можливо.
Грузинський вечір, да?
<laughs> Да, грузинський вечір.
А що грузинський вечір?
Бо це є така країна Грузія, і ми сьогодні страви цієї країни будемо їсти. Хінкалі та хачапурі. Спробуєш, так?
А що шинкаї та хачапурі?
Ну, такі смачні страви. А скажи мені, що це ти намалював?
Це я Карпати малюю.
Карпати. Мій хороший. Ось така грузинська вечеря в нас вийшла. Хінкалі з м'яском, хінкалі з сиром і, ну, там з бринзою, томатами, щось таке. І тут яловичина і свинина. А це хачапурі. Ось така смакота. Ну що, дівчата, такий у мене вийшов влог з дня народження. Насправді знімала його впродовж цілого тижня. І на цій ноті буду завершувати. Буду зараз такий маленький спойлер до наступного відео. Буду зараз збиратися в поїздку, буде в нас ще одна подорож. Тому треба складати речі, дещо там ще допрати, все позбирати. Коротше, знову збираю валізу, тож В наступному відео побачимося з вами в іншій <laughs> локації. На цьому прощаюся. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші теплі слова і привітання. Будемо на зв'язку і скоро побачимось.